Треба сказати, мабуть, про те, що е, Україна відправила набагато більш представницьку делегацію, хоч там рівень її і понизився, і вчора був затверджений указом президента відповідним, але вона, ну, набагато вища, ніж, наприклад, російська, тому що в нас там і діючий міністр оборони, і заступники міністрів профільних, там, от пан Кислиця, там, мені, як на мене, там пана Кислиця з головою то теж би вистачило, щоб з ними поспілкуватися, і це все одно було би вище, ніж, власне, вся їхня там російська якась делегація.
Разом взято, да.
Так, але тут е, правильний крок був зроблений, що це і зробили публічно, офіційно, тобто Україна показала, що в нас тут є певні люди, плюс тут певний реверанс є, мабуть, і в бік Туреччини, там наявність пана Умєрова, у якого є, власне, зв'язки з Туреччиною.
Угу.
Ну і про нашого міністра оборони як кажуть, що з приводу його роботи в міністерстві є питання, і, ну, вони є, вони об'єктивно постійно виникають, ну в нього така робота, це ж електричний стілець за великим рахунком. Але от кажуть, що він достатньо непоганий переговорник.
Угу.
І, до речі, він вже був в двадцять другому році, тобто він прекрасно знає, хто такий, мабуть, Мединський, як вони спілкуються.
Угу.
І я дуже сподіваюся, що вони там вночі не відпочивали, а насправді відпрацювали, як себе поводити і робити певні там висновки в залежності від того, що будуть говорити росіяни. Е, ну, зрозуміло, що у росіян навіть станом на сьогодні залишається простір для маневру, на жаль. Причому цей простір для маневру може бути з одного боку Україні вигідний, з іншого боку може поставити нас не в дуже зручне становище. Що я маю на увазі? Питання навіть тут не в перемир'ї. Мені складно уявити, що починаються перемовини, ми говоримо, ми прийшли говорити тільки про тридцять днів, Мединський каже, окей, ми згодні там, чи давайте говорити. Щось я в таке не сильно вірю, але вони можуть тут зіграти в іншу гру. Вони можуть викатити на перший план обмін полоненими. І от наявність якраз людини, яка є начальником головного управління Генштабу, е, да, заступник е, Генштабу Збройних сил Російської Федерації, е, ну, його там назвали аналог нашого Буданова, але я думаю, трошки нижче там, да?
Заступник, заступник, заступником.
Е, але він займається в тому числі, має якесь відношення до обмінів. Може, вони спробують цю карту розіграти. Я чому кажу, що вона з одного боку для нас вигідна, тому що для нас це абсолютний пріоритет. Україна постійно говорить про те, що ми пови- хочемо повернути, і ми все робимо для цього, щоб повернути всіх наших хлопців, дівчат і цивільних, в тому числі, яких Росія тримає. Але ви ж розумієте, що якщо Росія цю карту почне розігрувати, вони можуть знову відтягнути просто наступні перемовини і сказати, давайте два тижні ми обмінами займемося, а потім знову зустрінемося. І от як в такій ситуації діяти? Формально...
Ну, там Скібіцький, до речі, ну, за це, да, да.
Так, да. В нас теж, наш, з нашого боку теж там є люди скібіцькі і так далі. От вони не просто так, мабуть, з'явилися, тобто є ж, мабуть, розуміння, що може бути такий кульбіт.
Угу.
І тут просто буде патова ситуація трохи і для наших партнерів. Якби за логікою, наприклад, про перемир'я не говорили, але зробили вагомий крок, вводити санкції чи не вводити санкції. От Росія, ну, я не знаю, вона може спробувати цим зманіпулювати, хоча більше схиляюся до думки, що там буде стандартна дурня, якою вони постійно займаються, що там демілітаризація, денацифікація, першопричини кризи, як там сказав Мединський.
Так, так.
А, а, да, членство в НАТО, а питання там компромісів буде, що ми компромісно погодимося з вами про перемир'я через місяць поговорити, <laughs> да?
Членство НАТО.
Чи щось таке зробити. Так що може бути таке, що дуже швидко почнуться перемовини, вони дуже швидко закінчаться, якщо у Росії буде така позиція.
Поговорити. Угу.
Мені здається, тут якраз нашій делегації треба просто дотискати. Фон для нас поки дуже сприятливий. І добре, до речі, що дійсно Зеленський злітав, вони дуже довго говорили з Ердоганом. Ердоган, як завжди, виступаючи, сказав стандартні речі, але вони абсолютно проукраїнські, скажімо так, да? Там примир'я, припинення вогню і так далі. І от присутність турецької делегації якби на цих перемовинах, це теж показова історія. Я так розумію, вони будуть навіть не стільки арбітрами, скільки будуть стримувати, щоб там все не перейшло <laughs> в якийсь інший формат. Ну, такого спілкування, коли одна сторона не чує інше. Давайте так скажемо.
Угу.
Але от я вчора написав, наприклад, пост, я чесно, я не представляю взагалі от на місці там представників нашої делегації, да, як тримати себе в руках. Це треба прям мати таку витримку. Ну, ти там зустрічаєшся з людьми, ну, які, ну, відверто не буду говорити, щоб не забанили, да? Хто вони себе представляють, як стриматися, щоб просто їх не повозити там обличчям по столу.
Ще, ще в п'яному стані.
Е, да, до речі, там теж така показова історія. Е, Мединський вчора там давав два типу коментарі, і на одному, ну, він явно не схожий на тверезу людину. Тобто вони явно трошки там десь вони вирішили вже відпочити, зрозуміли, що не буде сьогодні, ну,
Ну, вони довго
Так
вчора зустріч.
чекали.
вони для цього і приїхали
Вони довго чекали.
Да,
насправді.
сто відсотків.
побухати там, знаєте, я не знаю, в хамамі попаритися, uh-huh. там, чи щось таке зробити. Але це от рівень, просто оцініть. Да? А потім тікав від журналістів, коли йому там <laughs> французи кричали в спину, там, а що Путін, типу, злякався приїхати? Ау, come on, come on.
Це добре.
Ну, це, да, це красиво, це красива була історія, яка просто показує насправді якесь ставлення до цієї російської якби делегації. Так що багато, мабуть, очікувати нам не варто, але головне завдання зараз для нас в чому полягає? В тому, щоб підсумки цієї зустрічі, вони з інформаційної точки зору, вони повинні бути для нас ідеально просто зроблені, і ми повинні донести до головної дієвої особи, це не Путін, <laughs> це, звичайно, Трамп, абсолютно чітку позицію, хто винен в тому, що все це зірвалося. Тобто Рубіо, який сказав, що я не сильно вірю, і, можливо, треба особиста зустріч, Трамп сьогодні сказав, прокинувся і сказав, що за два-три тижні ми визначимося, коли ми зустрінемося.
Угу. Два-три тижні.
Да, да, я ж кажу, десь хтось там тихо заплакав. Да? Значить, ми визначимося, коли ми можемо зустрітися з Путіним. Але от дивіться, оця історія про два-три тижні, а ці два-три тижні будуть без санкцій, ці два-три тижні будуть без посилення допомоги, чи як? Обіцяли, та якщо не буде перемир'я, то відразу санкції. Перемир'я, скоріш за все, не буде. То що зараз Трамп вийде, позвонить Стармеру, Макрону, Мерцу, там ще комусь і скаже, що ну давайте ще два-три тижні почекаємо. Так а що чекати, якщо вчора президент офіційно сказав, що росіяни почали наступ?
І, до речі, ще до президента я зранку, мінімум від двох наших спікерів, які відповідають за певні ділянки фронту, чув всю ж саму інформацію в прямому ефірі. Вони кажуть, що так вони вже почали наступ. Тобто вони почали кілька днів, як мінімум, вони посилили наступальні дії, вони підтягнули саме особовий склад.
Там.
Каже, да, те, що в них ні чорта не виходить, це інша історія. Але вони це почали, оці п'ятнадцять, що там, корпусів, чи скільки вони.
Ну так, і це було прогнозовано до того ж, да.
Так, і це було прогнозовано. Тобто воно співпадає один в один. Тут же ж Путін схиблений на сакральності, хтось сказав дев'яте травня, а виявилося більш для нього сакральною дата п'ятнадцяте травня. Тому що за деяку інформацію, начебто в двадцять другому році ще до цього часу якісь перемовини між Україною і Росією велись. І Путін реально вважає, що я типу п'ятнадцятого продовжу ті перемовини, які були в двадцять другому році. Я таки от одного не розумію, коли їхні спікери виходять і кажуть, що тільки з врахуванням ситуації на землі, так ситуація ж відрізняється не на їхню користь. Тоді їхні війська під Києвом стояли. І кричали, ми зараз парад на Хрещатику будемо проводити. А зараз ми контролюємо ще пару сотень кілометрів в Курській, і, і там кажуть, і в Білгородській об, області. Звільнили значну частину Харківщини, там Херсон з того часу. Тобто ситуація на землі навіть трохи помінялася. Якщо він, вони мають на увазі ганчірку, яка називається Конституція Російської Федерації, ну так це ні для кого не має такої, ну не відіграє такої ролі, яку типу це відіграє для Росії.
Так, так.
Ми з таким же успіхом можемо завтра внести зміни в свою Конституцію і записати туди три регіони Росії. Ну це буде приблизно така ж сама історія. Просто вони нам здалися, да? Тобто вони нам не потрібні.
Угу, угу, угу.
Так що тут все буде залежати чисто, я думаю, в інформаційному такому моменті. От хто перший вийде, хто правильно прокоментує, прокомунікує і пояснить, чому не вийшло так, як вийшло. Ну і залишаємо, звісно, там один відсоток на те, що може дійсно вони щось таке утнуть, щоб якось затягнути час, але зроблять якийсь такий крок, який їм дозволить це зробити.
Угу.
Плюс я би ще навіть не відкидав сьогодні-завтра якихось зустрічей на вищому рівні між, наприклад, росіянами і американцями. Ну, наприклад, Лавров відправиться кудись. Лавров.
Угу.
Тобто тут сидять оці ноунейми і відверті фріки.
Угу.
Просто щоб для розуміння, Мединського навіть так звані російські історики зневажають. І постійно його там називають плагіатором, фріком, там, фальсифікатором і так далі.
Ну він навіть не Ушаков.
Е, да, ні, та це, це, це взагалі не порівняні речі. От Ушаков – це небезпечна людина, тому що вона освічена, підготовлена, з досвідом.
Уша- Ушаков це так, дуже небезпечно. Стара школа.
А, а це, да, а це, ну, знаєте, такий маніпулятор, там, який інтриган.
Інтриган.
Да. І от він якби піднявся, але от дивіться ж, Лавров не полетів, Ушаков не полетів. А може вони на днях зараз десь повспливають? В третій країні, або прям полетять знову в Сполучені Штати. Десь Абрамович загубився. Тобто тут якась така гра починається, і треба оці два дні теж за флайрадаром, мені здається, дивитися, хто куди буде літати і що там буде відбуватися.
Ти сказав за обмін полоненими.
Якщо буде.
Шах європейцям.
От якщо, якщо буде.
Знову будемо чекати.
Ні, якщо буде,
Я, друже, тебе ще раз переб'ю. Я вважаю, от дивись, я перепрошую, що треба було вводити санкції десятого, коли приїхали, перед переговорами, а потім на переговори виходиш і кажеш, а тепер ми знімаємо, якщо ви припиняєте.
ну так, перед, перед переговорами.
Ні, санкції працюють по повній.
Ну, вони зробили так, як зробили. Ці три дні вони чекали, тому що, і кажуть, що просили навіть Зеленського якби поїхати там зустрітися, але там дивна трошки ситуація, бо мер сказав інше. Він сказав, що не треба, може, й було їхати, може, в них там не було згоди, але рішення все ж таки прийняли колективно.
Європейці в шоці просто, що Трамп не пішов санкційним шляхом, бо вони ж на рівні дипломатів вже узгодили сімнадцятий пакет санкцій.
Так, так.
Рада Є С. Узгодила, і чому там два-три тижні кажуть, бо це процедурні речі, і наприкінці, наприкінці там травня, наприкінці будь-якого місяця є засідання Європейської ради, яка затверджує політичні рішення, особливо санкції.
Процедурні речі, так.
Тому, в принципі, вони ось в цьому проміжку і, і, і будуть робити, витримати юридичну бюрократію.
В зазорі в цьому.
Хоча б треба такі рішення приймати ad-hoc, вибач.
Але насправді тут ситуація проста. Якщо ми на перемовинах так званих не маємо або а, припинення вогню з конкретною датою, з конкретною датою, да, що от вони кажуть, наприклад, двадцятого травня буде оголошено припинення вогню, ми там починаємо працювати. Це ж дійсно процес, я думаю, колега ж підтвердить, да, це ж процес, який неможливо так поклацнути, якби зробити.
Угу.
Навіть з нашого боку, навіть з нашого боку. Бо я коли спілкуюся з військовим, повір, з військовими, повірте, в них безліч просто питання, як взагалі це буде на практиці відбуватися.
Угу.
Одна справа, коли там обстріли снарядами, мінами, а інша справа, ну, це можна якось припинити, да, централізовано, а дрони. Ну, це просто історія, коли хтось прокинеться зранку і вирішить злітати кудись, да, там подивитися. І, і, і причому це може працювати навіть в обидві сторони.
Ну, воно так і буде працювати.
Тут, да, так і буде. Тому тут є момент.
Воно, тому що це не мож... це якраз неможливо.
Неможливо. Тому перше, якщо буде конкретна дата по перемовинах, це може зупинити санкції. І от історія з полоненими. Якщо Росія щось таке зробить, вона може виторгувати два-три тижні, може виторгувати. І я боюся, що ми будемо просто в такій ситуації, що ми фактично змушені будемо підтримати цю ініціативу.
З полоненими є один нюанс.
І
Ми від...
я маю на увазі, я вибачаюсь, я маю на увазі не сто на сто, не двісті на двісті. Звісно, всіх на всіх не буде, тому що Росія ж почала там так звані процеси, да, над деякими нашими полоненими. Але, наприклад, там, умовно, тисяча на тисячу чи півтори на півтори – це велика дуже цифра, і вона може трохи цю історію відтермінувати. По всьому іншому, у мене дуже проста відповідь. Ну, вона однозначна. Якщо цього сьогодні не відбувається, немає оцих двох складових, Європа повинна, ну, з понеділка, вівторка, двадцяте це вівторок, здається, да?
Так.
Підв'язано під дату зустрічі, вона повинна виконати обіцянку, принаймні зі свого боку, запровадити додаткові санкції, відмовитися в тому числі або дуже сильно обмежити купівлю скрапленого газу, там нафти і так далі.
Угу.
І дуже було б непогано, щоб під цю історію було виділено якийсь додатковий або військовий пакет, ну але оскільки в них на складах зброї там залишилося мало, можна зробити простіше. Дайте пару мільярдів чи там десятків мільярдів, я не знаю, ми купимо, ми знаємо, у кого купити.
Або американців хай.
Ні, так я ж про це і кажу. Ми купимо у американців, і всі будуть в профіті. Європа виконає обіцянку, ми отримаємо гроші і зброю, американці отримають зброю.
Ну, тут процес відкривається інший, тут виходить процес ескалації.
Гроші. Гроші.
Е, не обов'язково, не обов'язково.
Європейці повинні, європейці беруть на себе відповідальність, що вони це будуть робити, а Америка має погодитися. Але Трамп каже, ні-ні-ні, два-три тижні.
Ну, за гроші, за гроші, я думаю, з Трампом можна буде поговорити.
Не факт. Ну,
Ні,
Знов таки, зброя ж за два-три тижні не поступить, правильно?
слухай, от він...
Вона поступить там якраз через якийсь певний період часу.
Угу.
Але тут же важлива просто, знов таки, інформаційна складова.
Угу.
Тут же, знаєте, коли ми говоримо про санкції зі сторони Сполучених Штатів, Трампу насправді йому не треба навіть виходити і впроваджувати, наприклад, санкції з завтрашнього дня. Він може вийти і сказати, я через там двадцять вісім днів, наприклад, я беру будь-яку цифру, там двадцять п'ять днів, такого-то числа ввожу оці п'ятисотвідсоткові санкції, якщо там ситуація до цього часу не поміняється, або просто ввожу. І просто двадцять вісім чи двадцять п'ять днів спостерігати, як на Росії, як там у нас є знаменитий мем, а мені подобається, коли всі бігають, суетяться. Воно ж автоматично потягне за собою масову відмову інших країн від співпраці з Росією. Просто розуміння, що через місяць будуть санкції. І це, це настільки простий, я б навіть сказав, примітивний інструмент, що до сих пір виникає питання, чому Трамп жодним чином їм не скористався. Причому йому навіть не треба було б через двадцять вісім днів підписувати, можливо, навіть цей указ.
Просто сказати.
Просто сказати, тому що воно би вже мало дуже великий вплив. У європейців просто сказати не вийде. Їм треба робити, тому що в них трошки інша система, структура. Ну і врешті-решт, слухайте, не ми ж їх в неділю, коли вони приїжджали, не ми ж їх тягнули, ну, субота, неділя, да, там, ну, розтягнемо, не ми ж їх тягнули за язик, правильно робити такі обіцянки?
Субота. десятого травня.
Ми ж не під дулом пістолета вимагали від них цих заяв. Вони самі приїхали, <laughs> вони виступили ініціаторами, ну, принаймні вони говорили все це дуже добре, правда, їх звинуватили в вживанні кокаїну, <laughs> російська пропаганда, да?
хто, хто знає, хто знає.
Але вони це робили самі, тобто вони самі виступили з такою ініціативою.
Ні, ні, вибач, я тебе переб'ю.
Да.
Вони самі ставили ультиматум.
Я завершу. Самі ставили ультиматуми.
Да. На наступний день. А, а, а перемовини були абсолютно в адекватній формі, а, а ультиматуми спочатку Макрон, потім Мерц.
Да, це ж не ми, не ми поставили ультиматум від їхнього імені. Так, так. Вони поставили ультиматум. Все. Хлопці, come on, ви це зробили.
Навіть Британія не ставила ультиматуми.
Так, ви виконуєте, ви це зробили, ви це виконуєте. Тобто ми що? Ми, ми тільки за, ми підтримуємо. Нам така, такий двіж, <laughs> як молодь каже, да, нам дуже подобається. Ви сказали, ви робіть. Ну от бачите, Мерц е, поки більш послідовний, ніж всі інші. Він гне цю лінію.
В нього тільки заяви, рішень ще жодного немає.
Ну, поки, поки. Ну, двадцяте, тепер двадцяте число, я так розумію.
Угу.
<laughs> Але дочекаємося вже фіналу так званих перемовин і подивимося. Але вони самі себе загнали в таку ситуацію, що або ви тепер показуєте, що ви не ля-ля, або ви Ну, відповідні, значить, особи, до яких буде відповідне ставлення.
Угу. У кого?
Ну, у Росії, наприклад. А знов таки, у того ж Трампа, у того ж Трампа, да, який...
Ну, в першу чергу.
З Трампом погоджуюсь, бо, бо вони хочуть показати, що можуть взяти якусь відповідальність на себе.
Е, от тому і, от тому і треба це показати.